В шаленому ритмі життя у самому центрі Житомира, де я зараз знаходжуся, на зупинці Хлібна, а, знахо- є цікаве потаємне місце. Зараз я вам його покажу. Тут, у цьому потаємному місці, можуть відпочити мами з діточками. Тут, бачите, є скамеєчки, столики, пісочниця. Такі мами з дітками можуть прогулятись, десь відпочити, зайняти свій вільний час, відволіктися від буденності. Нагадаю, що це біля зупинки Хлібна, біля стадіону «Спартак». Марина Вишинська, телеканал С К один.